Сформовані надмасивними чорними дірами, які поглинають величезну кількість галактичного матеріалу, квазари є одними з найбільш потужних об'єктів у Всесвіті. Наскільки потужних, деякі з них сяють в 1000 разів яскравіше галактик, в яких вони знаходяться. Рік тому команда астрономів використала космічний телескоп Габбл для дослідження кількох великих квазарів, і те, що вони виявили, дійсно вражає. Деякі квазари діють як космічні цунамі, які проносяться по галактиці з величезною швидкістю, штовхаючи матеріал від її центру назовні і навіть у міжгалактичний простір. Виявляється, що такі космічні бурі серйозно впливають на подальшу еволюцію галактик.
Привіт! Квазари – це дуже віддалені космічні об'єкти, які виділяють надзвичайну кількість енергії, і ми вже з вами говорили про них у ось цьому ролику, тому лише трошки нагадаю про них. У центрі майже кожної великої галактики знаходиться надмасивна чорна діра, і коли така чорна діра поглинає матерію, речовина буде падати не прямо на неї, а закручуватись навколо чорної діри з величезною швидкістю у так званому акреційному диску.
Причому чим ближче матерія до горизонту подій, тим більше вона отримує прискорення, а отже зростає сила тертя газу в диску. Швидкість обертання газу ближче до горизонту подій може навіть наближатися до швидкості світла, а тертя, що виникає, нагріває матерію до колосальних температур, випромінюючи неймовірну кількість енергії. Таке інтенсивне випромінювання може бути навіть в 1000 разів яскравішим за саму галактику господаря. Особливо потужні такі об'єкти здатні утворювати так звані джети зі своїх полюсів, тобто струмені плазми, які скоріш за все спричинені взаємодією величезних магнітних полів чорної діри з її акреційним диском, хоч насправді цей процес ще недостатньо вивчений. Але вважається, що коли чорна діра вибухає квазаром, речовина не тільки вистрілює перпендикулярно до диска галактики, але газ, ймовірно, рухається в усі боки і поширюється по диску галактики. Астрономам поки що не зрозуміло, як саме утворюються такі відтоки, але газ може виділятися періодичними спалахами з часом, а потужність таких витоків серйозно впливає на подальшу еволюцію галактик. У своїх 6 дослідженнях, опублікованих 16 березня 2020 року, Наум Араф, професор кафедри фізики Технічного коледжу Вірджинії, зі своїми колегами використали космічний телескоп Габбл для вивчення 13 квазарів, в яких спостерігались подібні потужні відтікання газу. Спостерігаючи за ними протягом декількох років і на багатьох довжинах хвиль в електромагнітному спектрі, команда виявила, що вітер і газ, що вириваються з квазара, можуть рухатись зі швидкістю у декілька відсотків швидкості світла і нагрітися до температури в мільярди градусів.
До речі, говорячи про вітер квазару, звісно, це не той вітер, який дме на Землі. Мається на увазі потік заряджених частинок високої енергії, який штовхає за собою газ і пил. І він значно потужніший за те, що ми бачимо на нашій планеті.
Найпотужніший відтік відбувся в квазарі з ось такою назвою і мав потужність близько 5 на 10 30 степені гігават. Для порівняння, загальна потужність випромінювання всіх зірок Чумацького шляху становить близько 10 28 степені гігават. Вченим також вдалося зафіксувати прискорення вітру за трирічний період в одному з квазарів з 69 до 74 мільйонів кілометрів на годину, і це найшвидший вітер, коли-небудь виявлений в космосі. Цей колосально гарячий, швидкий газ здатний завдати неймовірної шкоди галактиці хазяїну квазару. Дослідники виявили, що ця шалена космічна буря, що несеться по галактиці як цунамі, змітає із диска галактики у глибокий космос багато матеріалу, який міг бути основою для зародження майбутніх зір в галактиці. Впродовж лише одного року такий відтік може виштовхнути речовини у сотні сонячних мас в міжгалактичний простір, створивши приголомшливий феєрверк і не даючи при цьому утворюватися новим зіркам. Галактики, які втрачають можливість народжувати нові зірки, астрономи називають мертвими.
Спостереження галактичних цунамі можуть допомогти відповісти на давню загадку про наш Всесвіт, а саме чому галактики, здається, перестають рости після досягнення певної маси. Насправді у Всесвіті спостерігається не так багато по-справжньому великих галактик.
Теоретики і спостерігачі десятиліттями знають, що існує якийсь фізичний процес, який вимикає утворення зірок у масивних галактиках, не даючи їм рости. Але природа цього процесу залишалась загадкою. Власне спостереження витоків газу квазаром вирішує цю проблему в галактичній еволюції. Але безпосередні відтоки газу за межі галактики, що має вкрай негативний вплив на зореутворення, це лише один із можливих негативних наслідків. Вважається, що вплив квазарів цим не обмежується. Формування зір в галактиках тісно пов'язане з наявністю в них відносно холодного газу, тобто хмари холодного молекулярного водню під дією сили власного тяжіння можуть стискатися, і такий гравітаційний колапс призводить до народження зірок. Якщо температура молекулярної хмари буде зависока, тиск, викликаний тепловим рухом атомів або молекул, що входять до хмари, намагатиметься змусити хмару розширюватися, і її власної гравітації вже буде недостатньо для протидії внутрішньому тиску, а отже стискання хмари буде неможливим, а без цього зорі не народжуються. Власне, квазари виділяють у навколишній простір стільки енергії, що можуть нагрівати газ, з якого формуються зорі. В таких галактиках через нагрівання газу формування зір протікає інакше, і нових зірок з'являється значно менше.
Але варто зазначити, що квазари є досить мінливі, і роль потоків енергії, які вони виділяють, дещо складніша, ніж може здаватися на перший погляд. Інколи вони не тільки руйнують можливість для зародження нових зірок, а навпаки, можуть навіть сприяти активному зореутворенню.
Насправді, вітри, спричинені квазарами, за деяких умов можуть також стискати газ в галактиці, що в свою чергу призводить до народження нових зірок. Власне, наша з вами сонячна система так само народилася із хмари газу та пилу, яка спочатку була в гідростатичній рівновазі, але завдяки якомусь початковому збуренню, наприклад, вибуху наднової зорі неподалік, вона почала стискатися, і так народилося наше Сонце. І астрономи все більше збирають свідчень на користь того, що зорі дійсно формуються під впливом потоків енергії від квазарів, принаймні на деяких ділянках деяких галактик.
Ще одну досить неочікувану роль квазарів астрономи відкрили відносно недавно. Вони виявили досить компактну групу галактик, скупчену навколо однієї активної галактики. І виявилось, що чорна діра центральної галактики настільки потужна, що дме вітер, який спричинює утворення зірок, але не в галактиці господарі, а в галактиках навколо неї.
Ця група галактик, яку астрономи спостерігали за допомогою космічної рентгенівської обсерваторії Чандра, знаходиться на відстані приблизно в 10 мільярдів світлових років від нас. Центральна галактика групи явно активна і має в своєму ядрі надмасивну чорну діру з масою в 30 мільйонів сонячних мас. Це досить посередня вага надмасивних чорних дір. Навколо активної галактики астрономи зафіксували принаймні 8 інших галактик, і більшість із них знаходяться в межах 1,3 мільйонів світлових років від центральної галактики, що насправді не так багато, і фактично ця група є меншою, ніж наша власна місцева група, що включає Чумацький шлях, Андромеду та пару десятків менших галактик. Отже, галактики цієї групи незвичні тим, що вони компактні та дуже блакитні, що свідчить про значні темпи утворення в них зірок. Вимірявши їх світло, астрономи підрахували, що в галактиках утворюються з 8 до 60 мас Сонця на рік, і це набагато швидше, ніж це робить Чумацький шлях. Наша галактика народжує приблизно одну зірку сонячної маси на рік. А отже, ці галактики надзвичайно плодовиті. Але яка ж причина? За допомогою Чандри астрономи змогли спостерігати струмені речовини, що виривались із чорної діри центральної галактики на відстань більше 1 мільйона світлових років. Потужні потоки енергії квазарів зупиняються десь у міжгалактичному просторі в тонкому шарі газу, який оточує галактики, створюючи величезні ударні хвилі і нагріваючи цей матеріал до мільйонів градусів. А далі відбувається найцікавіше. Чотири найбільш зореутворюючі галактики цієї групи знаходяться якраз на межі цієї потужної ударної хвилі, тому астрономи приходять до висновку, що все це пов'язано. Ударна хвиля зі струменя, швидше за все, потрапляє в ці галактики, стискаючи всередині більш холодний газ, що й призводить до народження нових зір.
Раніше астрономи вже спостерігали, як струмені із активних галактик вражали інші галактики, але вперше вони побачили, як така подія впливала на те, що відбувається всередині галактик, зокрема на народження зірок. Власне, вплив такого квазара на галактику господаря, скоріш за все, є негативний, враховуючи його потужність, і газ, мабуть, викидається за межі галактики, зупиняючи зореутворення. Але для галактик поблизу це позитивний ефект, адже зірки у цих сусідів народжуються із шаленою швидкістю.
Отже, зазвичай ми думаємо про чорні діри як про руйнівників усього, що їх оточує. Але, як бачите, виявляється, що не все так однозначно. Квазари здаються дуже руйнівними, але безумовно вони є невід'ємною частиною галактик і відіграють ключову роль в їх еволюції. Квазари зробили Всесвіт таким, яким він є, адже іноді, щоб щось створити, треба щось зруйнувати. А на сьогодні все. Велика подяка всім, хто підтримує проєкт фінансово, а також тим, хто лайкає, коментує та ділиться моїми відео. Повірте, дуже здорово працювати для вас. Дякую вам. Зустрінемось у наступному випуску. Будьте здорові та дивіться українське. На все добре!